А якщо у тебе стільки товару, то ти до хера платиш за оренду. Тому що в Полтаві, на превеликий жаль, не сама дешева оренда і взагалі нерухомість тут це просто космічні цифри. А вони були тут такими завжди, і під час війни вони тільки виросли, тому що приїхало багато бізнесу, який мігрував вимушено, і вони також мали потребу в якихось кусочках приміщень. А це все забиралося, спрос ріс, ціна росла, і зараз вихватити щось дешево, ну, практично неможливо. Засрані, убиті, убогі склади, де немає щільності, немає вікон, немає нормальних дверей, обичні ці, як в сараї розкриваються, ну, обичні сарайні склади, вони коштують до 100 біса, це дуже дорого. Незважаючи на те, що там квадратура по 1000 квадратних метрів, найдешевше, що можна на сьогодні знайти, це 55 гривень, без врахування.